Всім привіт! Ви на каналі Життя Саміри. І сьогодні я прийшла в Державний музей іграшок.
Щось в тебе сьогодні така смішливий настрій трошечки, так?
Так.
Сьогодні ми прийшли в Державний музей іграшок, який знаходиться на Кловському узвозі вісім. Погнали! Ось бачите, Державний музей іграшки. Є тут вивіска. Таке. У нас тут такий вхід. Зараз будемо заходити.
Заходили.
Так. Заходь, зараз будемо питати. Саміра вже в нас тримає квиточки. Один дорослий, в нас один дитячий. Дорослий нам обійшовся у вісімдесят гривень, а дитячий у п'ятдесят. Для пенсіонерів та студентів теж п'ятдесят гривень. Діти до п'яти років безкоштовно, а також особи з інвалідністю та учасники бойових дій. Ну що, погнали дивитися. Ми вже з Самірою перевдяглися, тут є гардеробна, нам наверх. Так, ну ось ми вже багато в нас тут дітей. Це вхід до музею вже центральний. Так? Ну що, Самір, пішли дивитися?
Так. Пішли.
Пішли. Нам дозволили знімати.
Ще тут такий пес нас зустрічає.
Гарний песик такий нас зустрічає. У нас був трошки схожий, так?
Так.
Ну, пішли.
Так, це в нас мотанки, глиняні іграшки.
Це в нас ляльки-мотанки, це стародавні іграшки, які були дуже-дуже давно.
Глиняні вони.
Так гралися наші пра-пра-пра-пра бабусі, мабуть, так?
У нас так, такі дерев'яні іграшки є. Ще
Пам'ятаєш, в тебе була така каталочка, але це дерев'яна каталочка, колись пластику не було.
пам'ятаю. Пам'ятаю. А це глина.
А це глиняні іграшки, дерев'яні, глиняні. А ляльки були ляльками-мотанками.
А ще є із простинів іграшки.
Які?
Із простинів.
<laughs> З простирадла, так, іграшки. Дивись, який коник. Гарний, так?
Так.
Ось дивись, як сплетено гарно.
Це, напевно, із сиру.
Із чого?
Із сиру.
Це солома. <laughs> Не зовсім це сир. Дивись, ще інша композиція.
Мотанки тут. Спеціальні нитки.
Вузлова лялька баби Ганни. Ось це дивись.
Черкаський район, початок тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Вузлові ляльки, тобто це мотанки, але їх ще роблять із вузликів. Вузликами сплітають. Вузлові ляльки.
Я ще побачила ляльки в стовпчик.
Лялька стовпчик. Село Думанці, Черкаський район, кінець тисяча дев'ятсот шістдесятих років.
Тут одна лялька плаче.
А чого це вона пля-, плаче?
Я не знаю.
А де ти її знайшла? Покажи. Ось та остання? В зеленій хусточці?
Там. Так.
Тобі здається, що вона плаче?
Так. Вона грустна.
Сумна лялька, так?
Так.
А це в нас глиняні іграшки, які, здається, мені свистять. Вони вміють свистіти, не знаєш?
Напевно, що так. Там свисток.
Іграшки свис-, іграшки-свистунки. Чорнодимлена кераміка дві тисячі тринадцятого року, майстриня Анжела Драч, село Булка Черкаської області.
А тут є посуд у нас.
Глиняний посуд з Васильківського району, зараз я трошки поближче зроблю. Васильківський майоліковий завод.
Ранець, кінь з, верш... з вершником.
Баран... Баранець, кінь з вершником. Дуже гарні глиняні такі вироби. Зараз я трошки отак. Ось вони, глиняні наші вироби. Трохи їх так покажу.
А ще є ляльки. Решетилівки Полтавської губернії. Зберігаються у фондах художнього педагогічного музею іграшки РАО. Місто Сергіїв Посад. тисяча дев'ятсот десятий рік.
Дуже давні іграшки, більше ста років, бачиш?
Так. Реконструкція Людмили Орлової, двохтисячний рік.
Іграшкам більше ста років. Ідемо далі.
Так. А це у нас та зозулька. І скринька пташка є, і коник на колесах. Автор Іван Приходько, С. Дударків,
Поки ти читаєш, я трошки ближче буду показувати.
Київська область. Деревина, різьблення, розпис акрилом. дві тисячі тринадцятий рік.
Ось дивіться, які цікаві іграшки.
Там ще є янгел.
Зараз я до нього дійду. Ось такий янгол.
А тут у нас що за експозиція? Можна взяти, виходить. Це що таке?
А цим, здається, прали або прасували.
Ось так от?
Ні, ні.
Ось так от.
Ось тут клали тканину. Ні, почекай, візьми за ручку. Візьми за ручку. Поклади, будь ласка. Поклади, я тобі покажу. Переверни. Так. Ось сюди клали тканину, ось сюди. А потім брали ось цю скалку, чи що воно таке, і потім нею розминали, тому що тканина була дуже жорстка, не такі е, тканини.
І вони її розминали.
Ось такі, бачиш, трохи жорсткіші тканини з льна були. Ні, так, ось так, якось, якось так.
Ось так от якось.
І таким чином прасували.
А ось це навіщо? А, це може для пічки?
Мабуть. Але мені, мені здається, вона згорить, якщо чесно.
Схоже?
Вона ж дерев'яна.
Може це, щоб виймати і класти кудись.
Постій хвилинку. Івасика Телесика, так?
А тут у нас лялька харківська селянка.
Це ляльки Слобожанщини.
Село, село Одяхівка. Зміївський район. Ой.
Самі розлякалися.
Район, Харківська область, авто Валентина Куляс. тисяча дев'ятсот третій рік народження.
Мабуть, не рік, не... А, року народження, так, дійсно. Це ляльки Слобожанщини. Слобожанщина – це в нас, бачиш? Бачиш на карті, де Слобожанщина?
Так.
Це Суми, Харків, Луганськ.
Це,
А це в нас що?
це у нас солома.
Солома, а як називається?
Не знаю.
Не схоже на дідуха?
Напевно, що дідух.
Це українські народні ляльки.
Традиції, звичаї, духовну культуру українського народу. Ось такі іграшки вона зробила.
Іграшки Поділля. Поділля в нас, бачиш, де карта? Де район Поділля?
Так, бачу.
Я трохи при... Ось це район Поділля, солом'яні іграшки. Дивись, тобі видно? Тобі ти трошки низька. Скрипка з кукурудзи. Зараз я трохи зроблю нижче камеру. Ось, ось так ми роздивляємося іграшки.
Трохи стрибаючи, так? Ну, все, все, обережно, бо там...
А тут у нас глиняні іграшки.
Так, я зараз покажу трохи. Дивись, ось так колись колихали дітей. Тільки це дуже маленька така колиска, бачиш?
Так.
Дітей ось так колихали. Але вона маленька. А це вузлова лялька хрестушка. Цікаво, для чого вона була? Ось такі теж. Хотіла б такими іграшками гратися?
Да.
Увагу, як би твоя уява працювала.
А тут у нас глиняні іграшки. Ще нові іграшки тут.
Глиняні іграшки з Поділля. Це вже Подільський район. Тоді ми показували Слобожанщину, а це вже Поділля. Ось така цікава
Дівчинка.
дівчинка. Як вона на гойдалці, так?
Так. І ще нижче у нас ляльки.
Гарно.
Село Чабанівська, Новоайдарівський район, Луганська область. Автор Наталія Шевчук, тисяча дев'ятсот сорокового року народження.
Старі іграшки.
Із зібрання Інни Шепілівої.
Сучасне Поділля – це зараз Вінниччина, Хмельниччина, частина Тернопільської області. Та окремими зонами Поділля можна вважати порівняно невеликі частини Одеської, Черкаської та Кіровоградської областей. Ідемо далі?
Так, Південна Одещина. Тут у нас більш нормальні іграшки вже. Навіщо пупок робити?
А де пупок? Ну, можливо, комусь воно було потрібно. Діти ж намагалися робити ж більш сучасно все, наскільки вони могли уявити собі ляльку, дитину. Так?
Так.
Давай я трохи покажу ближче. Не будемо усе читати, але покажу ближче. Дивіться, ляльки мають, одні мають обличчя, інші пупок, як сказала Саміра. Бачите? А це з кукурудзи. Шматок кукурудзи, качан кукурудзи замотаний. Лялечка для Саміри, га? Уявляєш, як раніше гралися?
Так уявляюсь.
Оце була уява. Оце оцю лялечку треба було покупати, перевдягти, качан кукурудзи.
Да. Це не дуже нормально.
Ось такі ляльки Південної Одещини. А це село Виноградівка, Болградський район Одеської області. Ідемо далі.
А тут у нас лошадки.
<laughs> Хочеш поганяти?
Так, давайте спочатку подивимось.
Тільки дуже обережно.
Це такі були іграшки колись.
Хлопці, мабуть, скакали по дворах на своїх конях.
Так. Напевно, колишні козаки бу- хотіли, щоб вони були.
Маленькі козаки майбутні.
Така ще лошадка у нас є.
А, ні, ні, чекай, чекай, чекай. Ще до столу. Тут всі катаються, ти ж бачила. Всі класи катаються, по шостий включно.
Можна, давай.
Тільки що в шостий поїхав клас. Там такі богатирі були.
А де його? Бери більшу, бери більшу і катайся, його буде.
А ще є така.
А, ось цю ми ще не показали, так. Дуже гарно. Все це розмальовано вручну. А це сплетено. Це вузли макраме.
А це що таке?
Макраме – це плетіння з вузликів.
Так.
Дуже гарне. Мама колись займалася макраме. Це обрядове печиво, бачиш? Це старе печиво зберіглося. Ну, можливо, воно і не дуже старе, саме по собі печиво, але ось так колись пекли. Кіровоградська область, це Білгород-Дністровський район. Ось таке обрядове печиво. А це формочки для випікання такі залізні були.
Класно.
Мені подобається цей музей, музей тим, що тут можна почіпати трохи іграшки, щось подивитися і навіть інтерактивно поганяти, так?
Так.
Саміра вже встигла прокататися на справжньому коні.
Може, ще прокатаюсь?
Давай. Бери отого самого великого. Обережно. І-го-го, поїхали. Трошки посередині бери, щоб нічого не зачепити. Ой, дивіться, яка вже цікаві мотанки. Оцієї обличчя навіть таке вже сучасне. Дивись, яке обличчя гарно намальоване.
Так. Це гарно обличчя.
Вузлові ляльки з паперу. дві тисячі двадцять третього року. Сучасні. Гуманітарна допомога, бачиш? З гумані... Від гуманітарної допомоги. З міста Одеса. Це сучасні майстри вже таке робили. Бачиш? З паперу.
Бачиш.
Ось що можна зробити. Або <laughs> який, що це, пірат чи відьма? Хто це? Ось така лялька.
Це, напевно, пірат.
<laughs> Пірати у шляпі з сердечками. Може, можливо, це відьмочка, бачиш, мітла.
Напевно.
Чи сучасна баба Яга.
Це іграшки ще такі є. Вони в'язані.
Це плетіння. Дуже гарно сплетені. А це з, вол... з чого? З волосіння льон. Це ляльки з льону. Тобі видно? Трошки подалі відійди, тобі буде видно. Я показую.
Бачу.
Угу. Ось такі цікаві іграшки. А ось це вітрячок. Якщо його буде взяти в руку, ось бачиш, оцей, ось це я показую, вітрячок.
Бачу.
Він від вітру буде крутитися.
А тут у нас що? Гітара.
Це, мабуть, скрипка якась.
Це, це не скрипка.
А що?
Це, напевно, гітара.
Гітара. Більш сучасна вже іграшка з дерева зроблена.
Напевно, так.
Це іграшки взагалі в Львівській області зробили у дві тисячі тринадцятому році. Яворівська іграшка Оксани Когут. Бачите, а це вже більш така кропітка робота, стільчики, столики. Вони називалися на російській мові тріщотки. Вот эти вот штучки. А як воно на українській мові, я, на жаль, не знаю. А на російській це було тріщотки. І брали в руку і так робили тріскіт. Ось такі.
Були фотографії ще.
Угу.
Вони у нас чорно-білі тоді були ще.
Так. А це ляльки Карпат. Так. Іграшки з Карпат. Така цікава у нас бабця на мітлі сучасна. У них у всіх є обличчя. Це вже останній, останній експонат у цьому залі. Тому ми йдемо далі. Пішли далі.
Так.
О, яворівська іграшка. Усе можна трошечки вже поторкатися, але дуже-дуже обережно. Якщо всі будуть торкатися, то воно може відлетіти. Ось таким гралися діти колись. Угу.
Дивіться. Танцюють.
Угу.
Ці іграшки мають енергетику, тому що вони дерев'яні. Вони дерев'яні, в них вкладена душа, це не промислова іграшка, яка проштампована. Вона дерев'яна, і в них вкладають люди свої, свою душу.
Хочеться посміхатися з цього.
Хочеться посміхатися?
Так.
Ну, я далі покажу трошки вже. Бачите, ось так люди продають іграшки. Оце, що я казала, така тріщотка. Але я не знаю, як вона на українській мові, тому просто покажу. Бачите, схожі, такі, як Саміра зараз гралася. Ось такі хлопець і дівчина тут вже, тут цілий танок. Ось тут танок, один, другий. Цікаві будуть іграшки.
А це у нас ще?
А це такого ж плану, тільки, будь ласка, дуже-дуже обережно. Бачиш, вона просто так їхала. А, і теж був тріскіт, бачиш? Коли вона їде швидше, вона буде видавати тріскіт. Ну, ти ж дуже обережно це робиш, так?
Так.
Давай я давай покладу.
Ще така у нас іграшка.
Теж вони танцюють, так?
Так.
А це вже виготовили, виготовили тематику З С У. На жаль, в Україні війна і навіть тут трошки воєнної тематики, бачите? А покрути ось ту ручку. Обережненько, обережненько. Крути, крутиться? Іграшка на воєнну тематику. <laughs> Все, а ось тут дивись.
А ось тут ще.
Це військові росіян пиляють. Бачиш? Він...
Це гарна іграшка.
Гарна іграшка, відпилює голову росіянину. А це, це змій якийсь.
Ось так от якось.
Якось так.
О, там.
А там подалі, да? Трохи подалі. Ні, ти не зможеш. Іншу візьми. Ні, це ти іншу ось цю сторону візьми.
Не працює.
Ось тут. Мабуть, на себе від себе. Спробуй на себе потягнути. Ні? Не тягнеться? Все, все, обережно, все.
Я експонат тягну тоді. А це мені реально подобається.
Це
Російська свиня.
російську свиню.
Свинюка.
Наш український солдат.
Може, російська свинюка? Тут.
Російська свинюка. Тебе цікаві коментарі. Іграшки на воєнну тематику дерев'яні. Це чиясь така фантазія. Годі там заколювати російську свинюку, а це... А, це двоголовий орел. Я зрозуміла. Я думаю, що це вони, що це вони таке пиляють?
Я...
Що це вони зарубують?
А...
Це двоголовий орел.
А я думала про чому свинюка, бо я думала, що тут, як ви знаєте, свиня, і тут намальована Росія.
Російський прапор. Свиня в російському прапорі, так?
Так, тому я так сказала. Зрозуміло.
Так, зрозуміло.
А це у нас двоголовий орел. Вбиваємо
Ти вбиваєш двоголового орла.
орла.
Пташ, пташку не шкода?
А тут?
Пташку шкода. Ой, матрьошку. Це Саміра вже матрьошку за... Що ти зарубуєш?
Бо вона зла.
Погана матрьошка, дійсно.
Бо вона в Росії.
Я трохи, трохи навіть ось так ближче покажу.
Можна сказати.
Тут. Це наші солдати стукають по <laughs> труні путінській.
Е, да.
Навіть в іграшку прийшла війна, військова тематика. Але мені здається, тобі подобається.
Мені подобається ця іграшка. А навіщо двоголового орла вбивати?
А це герб Росії. У Росії є герб двоголовий орел.
А, зайчик, зайчик.
Тоді давайте його вбивати.
Тому вони його і вбивають.
Да, да. Тримай, тримай.
Повози трошки.
Да. Це просто не Яворівська, це, а знаєте, це <clears throat> серби нам подарували.
Цю
Сербське посольство.
з Сербії іграшка.
Угу.
Ось так. Цю можна. Бачиш?
Іди до мене, іди, вона буде. О, бачиш? Клас.
Ух ти!
Да, ну це е, аналог, то, та, м, я так думаю, що всі слов'янські народи робили такого плану іграшку.
Бачиш, ти, тобі дісталася іграшка, можна трохи погратися.
Де ця іграшка?
Так, оце можна, і в тій скрині там багато іграшок на столі вже лежать.
Mm.
Ну і ось таке. Ні, не чіпай, будь ласочка, не чіпай.
Я така
<laughs> Заборонили. Заборонили чіпати, але ну дуже ж вже хочеться.
крутити.
Ви маленькі були, у вас точно такі були.
Бачиш зверху іграшки-вітрячки.
Бачу.
У наступному залі можна буде погратися. Ось так роблять іграшки. А ось сюди клали що? Ляльки.
Ляльки. Пішли далі.
Пішли.